Що пити для похудання? Оригінальну колу, дієтичну колу чи звичайну воду? Систематичний огляд рандомізованих контрольованих експериментів показує, що дієтична кола в порівнянні з оригінальною колою має позитивний вплив на масу тіла. Чому? Тому що в оригінальній колі є цукор, відповідно є калорії. Цукор в воді дуже погано насичує, призводячи до переїдання. Тут калорій нема. Цей же систематичний огляд показує, що в плані впливу на масу тіла різниця між дієтичною колою і звичайною водою відсутня. Але є певні експерименти, які показують, що дієтична кола навіть звичайну воду обігрує по позитивному впливу на схуднення. Пояснення дуже просте. Вживаючи дієтичну колу, солодку, ти отримуєш солодкий смак. Ти насичуєшся солодким смаком, який безумовно приємний людині. І ти менше зриваєшся на іншу солодку, а отже калорійну їжу, що має позитивний вплив на фігуру. На проєкті «Наука і здоровий глузд» десь за статистикою тридцять відсотків наших підопічних вживають дієтичну колу і ефективно худнуть. Чому тридцять, а не всі? Тому що ми нічого наших підопічних не змушуємо. Ми кажемо, хочете, можете пляшечку в день випити. Не хочете, пийте воду. Тільки користь. І ще підписчик, якщо ти напишеш мені коментар, що дієтична кола шкідлива, я тебе відправлю в бан, дорогенький мій. Тому що ти допускаєш логічну помилку апеляція до природи, згідно якої люди, далекі від об'єктивного знання, вважають, що все, що створила природа, безумовно корисне. А все, що створила людина, мусить бути шкідливим, в тому числі цукрозамінники. А що ти скажеш на рахунок блідої поганки, яку створила природа і яка готова тебе вбити в будь-який момент? А що ти думаєш про пеніцилін, створений людиною, який рятує людям життя? Подумай про це, підписчик. Хімія? Все хімія. Все, що тебе оточує, хімія. І якщо ти цього не розумієш, Віті соромно за тебе.